За сина, щоб він усе життя ходив під захистом Господа. Молися цією молитвою за свого сина хоча б один раз на день, і Боже благословення завжди буде з ним. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Матері Твоєї почуй мене, недостойного і грішного слугу Твого ім'я, який взиває до Тебе. Господи, з милості Твоєї вручаю мого сина ім'я у Твої руки. Помилуй і спаси його заради святого імені Твого. Господи, прости йому всі гріхи вільні та невільні, вчинені перед Тобою. Настав його на істинний шлях Твоїх заповідей. Відкрий його розум і освіти світлом Христовим, щоб спасти його душу і зміцнити тіло. Господи, благослови його в домі, біля дому, в полі, у навчанні, у праці, в дорозі і на кожному місці, де діє влада Твоя. Збережи його під святим покровом Твоїм, щоб він був визволений від усякого зла, бід і нещасть. Господи, огороди його від усіх видимих і невидимих ворогів, від заздрості, злоби і напастей. Зціли його від усіх скорбот і хвороб, очисти від усякої нечистоти і дай йому сили в хвилини випробувань. Господи, даруй йому благодать Святого Духа, щоб він мав здоров'я, чисте серце і міцну віру протягом усього життя. Благослови його на благочестиве сімейне життя і зроби його прикладом вірності та мужності. Господи, прийми й це батьківське благословення, яке я, недостойний і грішний слуга Твій, промовляю над своїм сином щоранку, вдень, увечері і вночі, в ім'я Твоє святе. Бо царство Твоє вічне, всесильне і всеславне. Амінь.